Привіт, друзі! Зараз я вам покажу, як виглядає один із самих страшних, страшних лісів в Україні, в Чорнобильській зоні, Рудий ліс. Він знаходиться прямо біля Чорнобильської атомної електростанції, і я мала змогу пройти просто по самому серцю цього жахливого і дуже радіоактивного лісу. Ви зараз бачите навколо нас наче нормальні дерева, нормальні кущі, але все це просто ілюзія. Перебувати тут довго не рекомендується. Там на горизонті видніється новий конфайнмент, це арка над реактором номер 4, який був зруйнований внаслідок аварії у 1986 році. Радіація тут просто настільки сильно шкварить, як говорять сталкери, що мій дозиметр просто пішов у зашкал. Ви тут бачите такі невеличкі холми і якісь там, наче як колодязі. Це все тут така місцевість, де було закопано радіоактивний ліс, який згорів внаслідок опромінення. Тут були просто страшезні рівні радіації, і ліквідатори просто повалили всі дерева, які тут росли до 88-го року. Вони були такого рудого лісу, рудого кольору. І на його місці виросли нові, не зовсім нормальні кущі. Інколи здається, що дерева мають якусь незвичну форму. Але, до слова, в цьому лісі проживає багато тварин. І вчені, які працювали приблизно до кінця 2000-х років, стверджують, що в цьому лісі водилися гризуни, які жили в землі і мали якісь дефекти внутрішніх органів, ну, тобто мутацію. І також були знайдені павуки, які плели ненормальне, по їх словах, павутиння. От зараз ми піднялись на один із таких, називаються вони траншеї з деревами, де були закопані дерева, такі схожі на маленькі гірки місця. Тут фонить, звичайно, дуже і дуже сильно. Тут рівень радіації завищений в тисячі разів. На жаль, екранчик нашого дозиметра в той час не працював, але по писку можна було зрозуміти, що довго затримуватися тут точно не треба. Згодом ми також сюди поверталися декілька разів, уже вимірювали нормальним дозиметром і бачили, що тут дійсно дуже високий рівень. Тут багато дерев в лісі, які були висаджені вже після того, як ліквідатори завалили цей рудий ліс, але вони також нормально не змогли рости. Кажуть, що вчені декілька разів пересаджували і берези, і сосни, але все одно вони нормально тут не змогли рости.
Ви ж всі в курсі, що у 22-му році руснява армія викопала тут собі траншеї і окопи, чи що вони там копали, і жили прямо тут цілий місяць. Звичайно, я не думаю, що вони там після цього всі віддали душу дьяволу, як кажуть, але нічого хорошого з ними після цього не відбудеться. Коли сюди от заходиш, в цей ліс, бачите, навколо, наче зелено, а дерева стоять мертві. Багато дерев були не заховані, багато з них отак і залишилось, як пам'ять про катастрофу на Чорнобильській АЕС. Тут перебувати довго не можна. Краще, якщо ви вже сюди так повелось, потрапили, треба тікати. Підпишіться на мій канал.